Якщо військові постійно перебувають в умовах стресу, небезпеки, загрози смерті, у них виникає так званий бойовий розум. Як він проявляється? Воїн стає надмірно пильним та контролюючим. У бойовій обстановці це рятує життя. Вдома гнітить та породжує недовіру в сім'ї. Він замкнений, беземоційний. На службі така зібраність на користь, а вдома призводить до відчуження та втрати контакту. Захисник зривається, агресує на всіх. У бойових умовах він проявляє злість проти ворога або навпаки часто стримується. Вдома ж прагне бути почутим. І якщо не вислухати його злість, заперечити її невдало, вона може бути спрямована на вас. Військовий їздить на високій швидкості або проявляє іншу ризиковану поведінку. Така поведінка може стати небезпечною і для інших. Організм чоловіка звик до стресу. У спокійнішому буденному житті йому вже важко розслабитись, він потребує ризику.